Добрий день, мене звати Галина. Сьогодні 8 березня і я сіятиму цибульку. Минулого року у мене була тільки ексибішен посіяна ось таким чином, потім висаджено. Цього року, ну не знаю. Минулого року то був для мене експеримент, цього року я його продовжую і спробую, крім ексибішену, висіяти ще ялтинську. Що з того буде, побачимо.
Зараз я вам покажу, як почала сходити моя цибулька ексибішен минулого року. Ну, так як це був експеримент, вперше, скажу чесно, я була така задоволена. Ось сходить цибулька, яку я раніше не пробувала сіяти. Ну, ось так, подивіться.
А що ж моя цибулька ексибішен? А сходить? Ось дивіться. Тому надіюсь, що мій експеримент з таким посівом, а далі і посадкою цибульки ексибішен вдасться. Симпатично.
Ну, а тепер покажу, що ж я сію і як я роблю цього року, і яку висоту ґрунтосуміші я насипаю.
Самі ці коробочки так збоку. Я землі насипала приблизно висотою 5 сантиметрів. Минулого року те, що я сіяла ексибішен, це був такий для мене експеримент. Не знала, вийде чи вийде. Але ви знаєте, так доволі спочатку, що мені не подобалось, була доволі тоненька така розсада цибульки, коли я висаджувала. От. І, в принципі, довгий час мені здавалося, що вона в мене не вродить зовсім. Але все-таки був певний врожай. У мене ексибішен, але вони не були такі великі, як тут на картинці, чи як деякі люди, хто вирощував, вже показували. Але була солодка, смачна, тобто сказати, що мій експеримент не вдався, я не можу. Але я для себе визначила однією з причин, що вона була така у мене тоненька розсадою, навіть коли вже висаджувала. Я вважаю, що у мене були доволі мілкі коробочки і десь висота 3 см була. І я так думаю, що було недостатньо землі для кореневої системи. Тому ось я насипала більше, але чула ось, наприклад, такі коментарі, що як хтось насипав значно більше, а я то й хотіла зробити, і також виходило не дуже вдало. Тому ось я вирішила отак. Рекомендують 5-6 сантиметрів, тому я також 5 сантиметрів собі зробила і сіятиму. Я думаю, ексибішен знають уже всі, але розповім, а раптом хто тільки розпочинає. Я ж минулого року його також тільки розпочинала. Це пізньостиглий 150 днів, унікальний сорт солодкої салатної цибулі, без гіркоти. Велика округла золотиста цибулина вагою до 800 грам, з білими соковитими внутрішніми лусками. Ну і так далі, ви бачите.
Дійсно дуже врожайна, але дійсно ще що довго вона не лежить. Говорять, десь жовтень, початок листопада. У мене ще раніше вона швидко стала псуватись, ну так як її було небагато, ми її благополучно з'їли. Ну, тепер цибуля ріпчаста ялтинська. Ну, дуже сумніваюся, що щось вийде, але ж спробую. Середньостиглий сорт, період від сходів до технічної стиглості 130-150 днів. Формує цибулини плоско-округлої форми, фіолетового кольору, внутрішні луски білого кольору. М'якош соковитий та ніжний, смак солодкий, зі слабкою гіркотою. Маса цибулини 120-140 грам. Використовується у свіжому вигляді. Ну, надіюсь. Ось я так висипала ексибішен. Я завжди так люблю робити з насіннячком на серветочку і сіятиму ось такі смужечки собі. Щоб сіяти, я поробила за допомогою лінійки і працюватиму. Ну і сіятиму цибульку ось таким чином і так далі. Ось так я посіяла, хоч вона й темненько, але трішки все-таки видно. Ось таким чином. І що хочу сказати, ось залишилось. Але так як я запланувала собі лише цю коробочку, цю залишу на наступний рік. Ну, ось так. Загорнула. Зараз полю гарненько. Я ось так, щоб не наливати багато. Таким чином. І приступатиму, все аналогічно робитиму з ялтинською цибулькою. Так виглядає насіннячко. Ну, як бачимо, цієї цибульки значно якось так більше, вона темніше, дрібніше. І ось такі дві також у мене невеличкі коробочки для того. Сіємо. Ну що, так як насіннячко цієї цибульки таке темнішеньке, дрібнішеньке, то не дуже так гарно видно, як у ексибішен, але ж трішки видно. І все так само. Загортаю, поливаю. Але дивіться, дуже багато залишилось, ну нехай собі буде. Якщо в мене минулого року ексибішен був у вигляді експеримента, то зараз він продовжується, а ялтинська зовсім новий експеримент. Побачимо.
Загорнула, зараз полю все гарненько собі. От, підпишу і чекатиму, поки вона зійде. Ну, і ще покажу вам більш детальненько, що ж у мене як було з ексибішен минулого року. Нагадаю, яка ж вона в мене виросла. Я вже говорила, що вона не була велика. От, але, в принципі, по ходу справ я так хвилювала, думала, зовсім не буде. Думаю, скільки морочити голову, а вона раптом зовсім не вийде. Вийшла, але не така крупна, як я вже говорила, як би мені то хотілося, але вона була смачна, солодка, ми її з'їли. От, але дійсно треба пам'ятати, що ексибішен треба використовувати швидше, довго вона не лежатиме. Ось так. І ось тут покажу мій помічничок. Я минулого року його інколи показувала, коли він мені допомагав, котик Льолік. Хворіє він у мене так. Кс-кс-кс-кс. Отакий помічничок, але ж трішки одужав, живий, допомагає. Працюємо разом з ним. Ой, такий наш красивий улюблений котик. Ось також хочу показати, яка вона у мене далі росла у моїй коробочці. Що я робила? Я періодично декілька разів підстригала кінчики. Ну, тут бачимо, вони такі тоненькі. Так? І також я вирішила, що варто підсипати земельку, тому що в мене там місце було, і насправді глибина була дещо недостатня. Цього року, в принципі, я землі насипала більше, 5 см, варто 5-6. От, і ось тепер дивіться, як вона виглядала далі. Ну, звісно, вона потім більш так піднімалася, земелькою досипала, кінчики підстригла. І ось вона в мене потихеньку собі росла. Ну і на кінець я вам зараз покажу, що ж у мене вийшло. Ось далі її порівнюю розміри із своїм кулаком, не така вона велика. І тут також показую, взявши в долоню, ось така цибулька була. От ми разом і посіяли з вами цибульку ексибішен і ялтинську. Якщо ексибішен, як я вже говорила, була минулого року у мене експеримент, то ялтинська цього року. Спробуємо і подивимося потім на результати, що ж у нас з вами вийде. Добре, отже, до побачення. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. А як у вас?